Привіт, друзі! Сьогодні перше травня, і ви, мабуть, чули, як його називають Днем праці або Днем солідарності трудящих. Але чи задумувались ви коли-небудь, звідки походить це свято або що воно насправді означає? Спробуймо знати відповіді на всі ці питання. Історія починається ще в Чикаго у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Не зі святкувань, а з протестів. У ті часи люди працювали шалені години – десять-дванадцять, навіть більше на день. Робітники втомилися від цього, тому першого травня сотні тисяч вийшли на страйк, вимагаючи восьмигодинного робочого дня. Але все пішло не так. четвертого травня під час мітингу на площі Хеймаркет хтось кинув бомбу в поліцію. Спалахнули заворушення, загинули люди, і це стало відомим як Хеймаркетська справа, символ боротьби за права робітників у всьому світі. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на знак пам'яті про ці події Міжнародний соціалістичний конгрес оголосив перше травня офіційним днем солідарності трудящих. Але тут починається найцікавіше. перше травня має різне значення в різних країнах. Чому так сталося? У Радянському Союзі та багатьох соціалістичних країнах він став символом єдності та протесту проти так званого капіталізму. Уявіть собі великі паради та гучні гасла. У С Ш А та Канаді День праці перенесли на вересень, головним чином, щоб відмежуватися від соціалістичної символіки. В Україні перше травня має складну історію. За радянських часів це було велике свято, але зараз для більшості людей це просто весняне свято для відпочинку. Все ж деякі люди відзначають його мітингами та закликами до захисту прав робітників. Тож, якби ви його не називали Днем праці чи Днем солідарності, пам'ятайте, перше травня – це день боротьби за справедливу працю, гідність та єдність. Дякую за перегляд!